Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Так, я хочу трішки розказати про такий сервіс, який називається Wondercraft. Тут, в принципі, багато чого можна робити, але в безкоштовній версії нам дають лише 4 кредити на місяць. Так, дякую. Продовжимо. Мова йде про сервіс Wondercraft. Багато чого вміє, але в безкоштовній версії лише 4 кредити на місяць. Тобто більшість можливостей використовувати лише спробувати і все. Але одна можливість є доволі цікавою, я її зараз продемонструю, це генерація голосу по тексту, яких сервісів є багато. І, в принципі, ну, можливо, щось хтось іще знає, але з того, що знаю я, Edit, з того, що знаю я, це або там кільканадцять сервісів, які українською мовою розмовляють лише двома голосами, так звані Поліна та Остап, або Eleven Labs, в якого налаштувань набагато більше, голосів більше, але він, якщо з реєстрацією дозволяє генерувати лише, здається, 10 тисяч знаків на місяць, а без реєстрації щось дозволяє робити, але там треба танцювати з бубнами, тому що VPN якийсь використовувати, тому що, наприклад, в мене через Tor він не працює, а так він відслідковує і небагато що дає робити. І ось як альтернатива є оцей сервіс, <clears throat> вибачте, <clears throat> Wondercraft, де можна, тобто ми Home створюємо в новий якийсь project, Project чогось. Тут можна додавати відео, можна накладати музику, але ми поговоримо лише про можливість озвучки тексту. Ось ми створюємо такі по фрагментах, невеличкими фрагментами. Чому невеличкими? Тому що так краще стосовно того, щоб керувати наголосами. Як завжди, з українською мовою бувають проблеми з наголосами, а я взяв ще такий приклад з поезії, де взагалі можуть бути нестандартні наголоси. Виникають деякі проблеми, тому легше розбити на невеличкі фрагменти, копіюємо, вставляємо текст, і далі можна накласти музику, відео не рекомендую, тому що забере усі токени і далі нічого робити ми не зможемо. Музику можна накласти музику з тих, що тут є, або щось завантажити своє, але найцікавіше не це, а те, що ми тут копіюємо сюди якийсь текст. Далі, ну давайте спочатку я увімкну, щоб ви почули, як це працює. Різними голосами воно його озвучить, а потім продемонструю, як це робиться.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі.
Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі.
В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових.
Ви чули звук?
Так. Дуже цікаво, різні всі голоси.
Так, різні. Ну, а тепер дивимось, як це робиться. Ми скопіювали сюди текст, який ми хочемо озвучити. Далі ми натискаємо тут на вибір голосу, і нам пропонують, тут всього відкривається таке віконце, 42 варіанти в них голосів. І як вони пишуть, всі вони добре працюють, як в описі можна прочитати, з англійською мовою, там американським, австралійським, британським акцентами, якісь з італійською, іспанською, здається, французькою. Інші мови тут не описані, але ці голоси, як ми бачимо, ну я навмання, в принципі, обрав ці, скільки тут, 6-7, всього 42, можна послухати, як вони...
2022 has been a year like no other.
Quench your thirst with Lumina Light. Enjoy.
2022 has been a year like no other.
Можна почути, як вони, в принципі, які це голоси, жіночі, чоловічі, більш молодий, більш старий і так далі. Обрати якийсь з цих. Всі вони, хоч це і не задокументовано, якось озвучують українську. Ну, обираємо навмання, не знаю, хай буде якийсь Джеремі. Що це?
Why can some people change and others cannot?
Ну, добре. Обрали Джеремі, Apply. Ми його застосували до нашого першого фрагменту. Далі треба перегенерувати, тобто натиснути на цю кнопку, скажімо так. Можливо, доведеться знову гратись з наголосами. Тому що
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Ну, у нас проблема зі словом води. Акцент, наголоси тут ставлять лапками чи апострофами. Це не передбачувано, гратись з цим треба, якщо не вдалося. Ну, якщо зараз не вдасться, то гратись не будемо далі. Інколи це ставиться перед літерою, інколи після. Підказок тут немає.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Ну, як на мене, добре, але бачимо, що той голос, що був перед цим, для того, щоб він слово «води» сказав правильно, наголос треба було робити перед ставити ці лапки, ставити перед О. Ну, або так, або так. Інколи треба і перед, і після. Все. Тепер що з цим робити далі? Можна або це все згенерувати і завантажити. Ну, тут Produce Track, він його згенерує і з'їсть в нас приблизно один кредит. А всього їх в нас 4 на місяць. Ну, таке собі. Або альтернативний варіант, який, як на мене, це теж трішки танці з бубнами, але в нескінченно він дасть можливість це робити. Тобто запускаємо будь-яку програму, що нам дозволяє робити запис екрану разом з системним звуком. І, тобто, екран грабер, ну, я використовую якийсь там цей Movavi Screen Recorder, ну, їх багато є альтернатив. І просто записуємо системний звук в той момент, коли нам вже все подобається. Ми вмикаємо тут, записуємо системний звук, зберігаємо і користуємось. Ну, не можу сказати, що це ідеально, але принаймні як альтернатива Поліні та Остапу, іншими голосами можна працювати. Ну, ось в мене так. Дякую.
Дякую. Можна невеличке питаннячко? Якщо
Угу.
ми розбили на декілька цих речень, то нам потрібно кожне речення вмикати, і ці клацання будуть чути на системному, коли ми записуємо системний звук. Чи можемо ми програти весь цей епізод одним?
Цікаве питання. Як програти весь епізод? Якщо ми натиснемо Produce Track, він нам, мабуть, його згенерує і все. Я не бачив, де тут можна програти весь епізод.
Да, ось так можна програти весь епізод, але в нас з'їло один кредит.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Ну, тобто, таким чином це зробити можна, але в нас з'їла кредит, так, і ми завантажити можемо. Тому, відповідаючи на ваше питання, я не бачу, як це зробити. Тобто, думаю, що нам доводиться клацати кожна. Ніяких клаців, звісно ж, ми чути не будемо, але паузи будуть. Тому, якщо ми щось реально озвучуємо, розбиваємо на ті фрагменти, де в нас має бути логічна пауза, і генеруємо ось так. Тому що не створюємо загальний трек, тому що лише 4 на місяць. Думаю, що так.
Дякую. Дуже цікаво і супер. Я не зустрічала, щоб було різні голоси, окрім Остапа і Поліни.
І Eleven Labs ще ж, але да.
Ну так, Eleven Labs, ну ми про нього говорили і презентували. Угу. Ну супер. Дуже дякуємо.